Я не можу сьогодні подякувати міжнародним організаціям, тому що я тільки що з'єднувався з нашим міністром внутрішніх справ, його призначено головою штабу щодо ліквідації наслідків а, через цей вибух. І, і моє запитання, чи вже долучилися до допомоги інші міжнародні організації. Він сказав, нікого немає, Організації Об'єднаних Націй немає, а представників Червоного Хреста немає. Тобто знов якісь балачки про мандат і про те, чи вони повинні це робити, чи не повинні. Іноді, ви знаєте, я, мені здається, просто люди живуть не життям людей і забувають, для чого ці організації. Не для того, щоб зберегти життя, а для того, щоб в черговий раз сказати, це їх мандат або не їх мандат. Тобто все це потрібно перезавантажувати світові, і лідерам, і суспільствам, якщо вони хочуть, щоб ці організації не просто на них виділялись гроші, а платників податків, тому що в фіналі все, за все це платять люди, які, які працюють щоденно. Що якщо ми хочемо, щоб був якийсь результат, то потрібно це робити.
So you're criticizing the U N and the U N O.
U N, United Nations, as representatives of United Nations and Red Cross, so they are not there. Through all this hour, they are not still there, and we didn't get any answer. It's except that it's so difficult. We have another mandate and another, you know, reasons to be there. That, that's it. So I'm, I'm, I'm not.
Are you upset?
<laughs> I'm in shock because I, I think that they have been the, the first who have to be there to save people, people lives with such representatives, because for, for this it was, I, I think it, it, it was, it was built, this, all, all this security infrastructure.
And when your people try to reach them, what do they tell you?
Нічого, вони не відповідають ніколи, вони відповідають дуже дипломатично. Ви знаєте, як я до цього ставлюсь. Якщо ти не хочеш, а якщо люди не хочуть сказати тобі ні, або не хочуть сказати тобі так, вони починають шукати дипломатичне формулювання. Тож на місці наші а, поліцейські, наші е, представники Де Ес Ен Ес, наші звичайні люди, наша місцева влада, е, представники уряду, всі на місці допомагають людям.